Вітаю, друзі, розділяй і володарюй. Саме за цим принципом живуть, діють і працюють зелені ушльопки від влади. Всі, кого покинув Зеленський в Маріуполі, Мелітополі, Бердянській, Сєвєродонецькій, пізніше Авдіївці й Куп'янську, який переходив з рук в руки, всі вони вороги. Чи якщо працівник повідомить, то держава надасть його родичам квартиру, кошти, щоб виїхати з окупованих територій, а? А якщо роботодавець чи хтось інший, знаючи про рідних працівника, підставить тих родичів на окупованій території, уявляєте собі, як будуть зливати з бази даних і що з того буде виходити? Верховна Рада сьогодні ухвалила закон, за яким підставою для звільнення може бути те, що працівник не повідомив роботодавця про родичів чи інших близьких осіб, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Законопроект був зареєстрований ще в двадцять другому році групою нардепів від фракції «Слуга народу». От вони й ділять. Ті, хто мають родичів на окупованих територіях, це один сорт українців, ті, хто не мають, інший. А ті, хто за кордоном ухилянти, а ті, хто в Україні патріоти, і всіх ділять, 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 ділять для того, щоб правити. Не дамо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!